Вітаємо, милі наші ромашківці! Сьогодні у нас художнє продуктивне образотворення. І ми вам з моєю вівцею пропонуємо аплікацію «Зимовий пейзаж». Ви вже знаєте, що означає слово пейзаж. Це природа наша. Пейзаж можна намалювати, можна зробити барельєф, ліплення. Але сьогодні ми будемо з вами працювати, створювати зимовий пейзаж за допомогою своїх рук, кольорового паперу та вати або ватних дисків. То вже як ви для себе вирішите. Ще нам для аплікації, як завжди, давайте згадувати, треба ножиці, кольоровий папір, кольоровий або білий картон, клей, серветка, серветка для роботи, на якій ви будете викладати свою роботу, так? І наші творчі ручки. Зараз перед роботою я хочу, щоб ви послухали гарні поетичні слова про зимовий пейзаж. Випав сніг, і стали ночі білі, видно всюди, скрізь дзвінка краса. І стоять дерева задубілі, у природі справжні чудеса. Так чарівно, так прекрасно всюди, все навколо в чистій пелені. І зимі радіють щиро люди. Ця зима до смаку і мені. Тож, дітки, зараз ми з вами проведемо гімнастику для наших рук і пальчиків, і потім будемо творити зимову чудову красу.
Йде до нас зима весела, і веселощі несе нам. Стали ми на ковзани, добре ковзають вони.
А тоді на лижі стали, добре з гірки покатались.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити. Сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати.